Наприкінці жовтня Житомир доєднався до всеукраїнської акції «Один мільйон дерев пам`яті та життя», під час якої висадили близько десяти саджанців липи.
Ми разом з ініціативною групою на березі річки Тетерів в прекрасному місті Житомир висадили алею лип. І дерево – це завжди символ життя і символ продовження. І я дякую сьогодні кожному і кожній, хто долучається до цієї акції по всій Україні, адже російська агресія знищила дуже багато нашої екосистеми, тисячі гектарів лісу, а це наше повітря, це наші легені. І зрозуміло, що сьогодні кожне посаджене дерево компенсує, власне, ті збитки.
Акція проходить у межах глобальної ініціативи Greening of the Planet і, окрім мети озеленити планету, створена також для того, аби зберігати пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, і тих, хто за неї бореться.
Цю акцію ініціював жіночий клуб «Бізнес Women Club». Майже з двадцять першого року ми робимо це кожної осені і кожної весни. Ініціативи люди завжди залучаються, ті, кому це близько, хто хоче щось змінювати, хоче бути причетним. Для цього не обов'язково мати якісь там гроші, потрібно мати бажання.
Враховуючи кількість шкідливих газів від автомобілів, викиди від роботи заводів і наслідки російської агресії, екосистема України знаходиться у незадовільному стані. Тож висадка дерев наразі є необхідністю. Впродовж року у Житомирі було посаджено майже тисяча нових саджанців.
Проведення таких акцій завжди є актуальними, і ми, як фахівці з озеленення міста, дуже задоволені, що люди небайдужі і звертаються з ініціативою саме по висадці дерев. Це неймовірно, скажімо так, щасливий, мабуть, не тільки я, а все місто щасливе, тому що це все ж робиться для людей.
До ініціативи долучилася і депутатка Житомирської облради Людмила Кицак. Вона каже, вже не вперше підтримує такі акції і робитиме це й надалі.
Посадити дерево, народити сина і побудувати будинок – це не просто красиве прислів'я, а це ціла філософія, і починати треба з малого. Починати треба, мабуть, з дерев. І сьогодні ми зробили такий перший крок. Якщо кожна, ну, свідома людина задумається про це, купить саджанець, прийде і посадить, то наша планета стане чистішою, зеленішою і продовжиться її життя.
До ініціативи «Один мільйон дерев пам`яті та життя» долучаються не лише жителі міст, а й військові, посли різних країн, представники влади, громадських організацій та інші екосвідомі українці.